Майже шістнадцять тисяч євро витратила наша сім'я на оренду житла в Німеччині у дві тисячі двадцять третьому році. За моєю спиною будинок, у якому ми орендуємо квартиру. У цьому відео я не лише покажу нашу квартиру в Німеччині, а також і детально розповім, скільки ми заплатили за електроенергію, опалення, гаряче та холодне водопостачання у дві тисячі двадцять третьому році. Але давайте розпочнемо із коротенького огляду квартири, яку орендуємо. Почнемо із нашого балкончика з неймовірним видом. У цьому будинку насправді п'ять квартир. Ми от орендуємо на другому поверсі. І наша квартира займає сто метрів квадратних. Маємо ось таку велику вітальню, яка з'єднана з кухнею. І ще ось така окрема кімнатка, де ми зберігаємо баночки, скляночки. У вітальні хочу звернути вашу увагу на ось такий датчик диму. Ми платимо за нього окремо, а також на те, що у нас встановлені окремо лічильники на опалення, на гарячу і на холодну воду, на електроенергію. Чим добре мати лічильники в квартирі, тому що ви можете контролювати ваші витрати на електроенергію, на опалення, але в нашому випадку таким контролем займається компанія, яка робить розрахунки по опаленню, гарячій, холодній воді, а також додатковим витратам на квартиру. І, власне, ми вже отримали інформацію за дві тисячі двадцять третій рік, тому я і вирішила записати це відео, щоб вам детально розповісти, скільки на що ми витрачаємо. Великий коридор, із якого потрапляємо у ванну кімнату. Вона також досить велика. Маємо і ванну, і душову кабіну. І маємо ще також окрему кімнатку, де встановлена пральна машина і сушильна машина. Також в квартирі ми маємо дві спальні. Ось одна. І ще одна спальня разом з Платоном. Передавай вітання нашим підписникам.
Хайо.
Ось вікно нашої спальні і дворик, до якого ми також маємо доступ. У вартість нашої оренди також входить два паркомісця і власна машина наша також стоїть. Також ми орендуємо половину ось цього гаража. Знімати його не буду, тому що всередині стоять велосипеди, мотоцикл, лижі і все подібне, і воно належить не лише нам. Але за гараж, за половину його, ми додатково сплачуємо в місяць п'ятдесят євро. Коротенький огляд зробили і переходимо до найцікавішого. Якщо ви живете в Німеччині, то напевно чули, що тут є таке поняття Kaltmiete, тобто холодна оренда – це фактично ті кошти, які отримує людина, яка здає нам це житло.
І додається зверху ще Betriebskosten, тобто це витрати на Heizung, отоплення, Warmwasser und Kaltwasser, на гарячу і холодну воду, а також Nebenkosten – це додаткові витрати, які саме додаткові витрати маємо ми, я вам згодом розкажу. Так от, у нашому випадку гола оренда цієї квартири на сто метрів квадратних складає сімсот дев'яносто євро. Я хочу звернути вашу увагу, що ми живемо у невеличкому містечку в Баварії до чотирьох тисяч населення, тому ось така ціна. Якби це було містечко або поряд з Мюнхеном чи Франкфуртом на Майні, або в самому ось такому великому місті, то ціна була б значно вища. Так, холодна оренда, Kaltmiete у нас складає сімсот дев'яносто євро. Але окрім цього ми маємо Betriebskosten. У нас складають триста двадцять п'ять євро. Тобто загалом за місяць ми сплачуємо тисячу сто п'ятнадцять євро. Але треба говорити приблизно, тому що може відрізнятися сума за опалення, може відрізнятися сума за гарячу чи холодну воду, в залежності від того, скільки ми витратимо. Додаємо ще електроенергію. Ми робимо передплату на сто п'ятдесят євро щомісяця, хоча насправді витрачаємо менше, витрачаємо приблизно дев'яносто євро. Це вже ми зрозуміли, дивлячись на наші лічильники і спостерігаючи, як там воно нагорає, як там воно набігає. І, до речі, дуже цікавий факт, коли користувалися лише пральною машинкою, то в місяць приблизно мали дев'яносто євро за електроенергію. Ми використовуємо, звичайно, телевізор, ноутбуки, холодильник, морозильна камера у нас є, електрочайник, мікрохвильовка. А от коли ми придбали ще сушильну машинку, то до електроенергії додалось приблизно ще десять євро. Тобто сушилка набирає десь десять євро на місяць. Тобто за місяць у нас награє приблизно дев'яносто-сто євро за електроенергію, але у нас є попередня домовленість із власницею житла, і автоматично щомісяця із наших карток списується сто п'ятдесят євро на електроенергію. І коли вже ми робили підрахунки за весь поточний рік, то зрозуміли, що ми зробили досить велику передплату, перерозподілили на інші наші витрати, наприклад, на той самий гараж, тому що ми орендуємо половину гаража і щомісяця оплачуємо за нього п'ятдесят євро. За рік виходить шістсот євро. І також ми витрачаємо ще гроші на інтернет. Минулого дві тисячі двадцять третього року була акція, і ми платили щомісяця тридцять євро, точніше двадцять дев'ять. Цього року акція закінчилася, платимо вже тридцять дев'ять євро на місяць. Тобто, якщо все-все-все округлити, Kaltmiete, Betriebskosten, Strom, тобто електроенергію, гараж, а також інтернет, то ми витрачаємо тисячу триста п'ятдесят п'ять євро на місяць. Але нагадаю, що ми трішечки більше сплачуємо за електроенергію, Ніж потрібно, і фактично можна сказати, що квартира нам з усіма, з усіма вже виплатами обходиться в тисячу триста євро на місяць. А зараз хвилинка корисної інформації. Я знайшла відповідь, чому у вас інколи не виходить переказувати кошти за допомогою сервісу грошових онлайн-переказів TransferGo з німецької карти на українську. Тут справа не у вас, а в картці. Більшість із нас, коли приїхали до Німеччини, оформлювали картки для соціальних виплат у Шпаркасе або інших банках. Наприклад, я відкрила рахунок у Постбанк. На моїй картці написано «Жироконто», і замість звичного на цьому місці внизу номеру картки вказаний номер ІБАН. А це означає, що з цієї картки ви не можете зробити переказ напряму з карти на карту. Але ви можете здійснити переказ на сайті чи в застосунку TransferGo, змінивши тип переказу карта-карта на банк-карта або Sofort-карта. Для того, щоб зробити переказ банк-карта, необхідно в застосунку чи на сайті вашого банку обрати SEPA Transfer та ввести ім'я одержувача TransferGo L T D. Після цього завершити переказ на українську карту вже в застосунку TransferGo. А от для переказу Sofort-карта, який для мене особисто зручніший, необхідно мати банк ай ді, який ви отримали в одному із листів ще на початку оформлення картки. І тут варто додати, що в Німеччині завжди треба зберігати всі листи. Після мого пояснення ви можете сміливо переказувати гроші з будь-яких німецьких карток в Україну за допомогою TransferGo. В описі до відео я залишу моє персональне запрошення в TransferGo. Далі хочу перейти до ось цього документу, де є інформація за рік, скільки ми заплатили за опалення, гарячу, холодну воду, а також за додаткові Nebenkosten. І тут важливо сказати, що це платна послуга, ось такі прорахунки, але їх оплачує власниця нашого житла, і ці прорахунки вона не включає в наші Nebenkosten, наші додаткові витрати. Опалення у нас газове, і за газове опалення, а також гарячу воду у дві тисячі двадцять третьому році ми загалом заплатили дві тисячі чотириста шістнадцять євро, з яких лише на опалення тисяча сімсот шістдесят євро. Я не скажу, що ми дуже сильно економили у зимовий період, але і тридцять градусів тепла у нас в квартирі не було. Ну, дотримувалися якихось там нормальних двадцяти десь градусів, не опускалися до чотирнадцяти-п'ятнадцяти, щоб мерзнути. Далі є ще окрема виплата на Kaltwasser, на холодну воду, і за рік у нас набігло холодної води на п'ятсот п'ятдесят три євро.
І є Nebenkosten – це додаткові витрати. Взагалі цих додаткових виплат, які може включати людина, яка здає вам житло, може бути там по спеціальному закону аж сімнадцять різних пунктів. У нашому випадку цих пунктів менше, я конкретно перелічу, за що ми сплачуємо. Загалом Nebenkosten за рік у нас склали шістсот дев'яносто євро. І ми оплачуємо Sach- und Haftpflichtversicherung, це майнове та страхування відповідальності. За рік це шістдесят євро. Також ми оплачуємо Gebäudeversicherung, це страхування будівлі, двісті сорок євро за рік. Grundsteuer, це земельний податок, сто вісімдесят євро за рік. Також ми маємо Abfallgebühren, це плата за утилізацію відходів, вона складає сто шістдесят євро на рік. Gerätemiete Rauchmelder, оренда обладнання для димової сигналізації. Я вам показувала, що вони у нас стоять в квартирі, і це двадцять сім євро на рік, небагато. І Rauchmelder-Service – це обслуговування цих димових сигналізацій, це ще двадцять євро на рік. Ось такі додаткові витрати ми маємо. І загальна сума ось цих всіх комунальних витрат – це опалення, холодна, гаряча вода, а також ці додаткові Nebenkosten склала у нас за рік три тисячі шістсот шістдесят євро. Але ми зробили трішечки більшу передплату, тому що ми не могли спрогнозувати, скільки ми витратимо, наприклад, на опалення або на гарячу чи холодну воду. Передплату ми зробили три тисячі вісімсот вісімдесят вісім євро, тому після того, коли нам прислали ось цей перерахунок за весь дві тисячі двадцять третій рік, ми не лише нічого не доплачували, а власниця житла, яке ми орендуємо, нам ще залишилась винна двісті двадцять вісім євро. Ви не знаєте, наскільки ми були цьому раді, тому що ми насправді переживали, що дуже багато за опалення буде, постійно лякають тим, що там якісь космічні суми. Як ви бачите, ці суми не космічні, вони в цілому підйомні. Тема комунальних в Німеччині непроста, і вона відрізняється від того, як ми оплачували в Україні. Тут є ось ця передплата, і тут ще такий цікавий момент знайшла. От, наприклад, за опалення ми маємо фіксовані дві суми. Перша Grundkosten, ну, можна сказати, як основна виплата. І вона рахується таким чином, що ми беремо метри квадратні нашої квартири, це сто метрів квадратних, множимо на п'ять євро за метр квадратний і отримуємо п'ятсот євро. Тобто, навіть якби ми не опалювали наше житло, або опалювали і набігла дуже маленька сума, ми в будь-якому випадку би мали заплатити за рік ось ці п'ятсот євро, бо вони є Grundkosten.
А далі та сума, яку вже ми напалили, називається Verbrauchskosten, і вона рахувалась таким чином, що сто метрів квадратних ми множили на дванадцять крапка шість євро за метр квадратний. І тут набігло тисяча двісті шістдесят євро. І загалом за опалення набігло тисяча сімсот шістдесят євро. Але ще раз повторю, що навіть якби ми не опалювали, то ми все одно мали заплатити цих п'ятсот євро. Так само воно рахується і з гарячою водою, також як Grundkosten. За гарячу воду, навіть якби ми її взагалі не використовували, ми б заплатили сто сімдесят євро. Розумію, що тема цікава і у вас може виникнути багато питань, тому прошу в коментарях писати ці питання, а також розкажіть в коментарях, які витрати ви маєте на електроенергію, на той самий інтернет, на опалення, скільки коштує ваше житло в Німеччині, в яку суму вам це все обходиться. Хочу наперед подякувати вам за перегляди, вподобайки. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Біженці в Німеччині». Тут я розповідаю про навчання, роботу та інтеграцію українців в Німеччині. До нових зустрічей!